Новий рекорд України на дистанції довгого спринту, а саме чотириста метрів, встановлює сумчанин Олександр Погорілко, подолавши за сорок чотири секунди дев'яносто чотири десятих, швидше на сім сотих секунд, ніж ще один сумчанин Віталій Бутрим ще в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. У місті Вілемстад відбулися легкоатлетичні змагання Курасао Спринт Фест, де Олександр не тільки переміг, а й виборов пряму путівку на Олімпійські ігри в Париж двадцять четвертого року. Також став першим бігуном з України, який вибіг з сорока п'яти секунд на чотириста метрівці. З тренером готувалися до такого результату, прагнули цього. Не очікував пробігти так першим стартом, але все склалося, тому я задоволений, що все вийшло. Турнір Кюрасао сподобався, була хороша організація і підтримка вболівальників на трибунах. Про плани на сезон загадувати не люблю. Буду старатися покращувати результат і намагатися добре виступити на міжнародних змаганнях, сказав Погорілко. Також пропоную вам переглянути відео про Сергія Бубку, зрадник він чи герой, або про хлопчину, який вже побив рекорд Усейна Болта.